Кельтська історія, стародавні легенди та механіка контроля територій. Цей перелік плавно наштовхує нас з вами на згадку про настільну гру «Ініш». І саме про цю гру локалізації видавництва Lord of Boards разом із видавництвом Хід Конем та її правила ми з вами сьогодні і поговоримо. Гра «Ініш» розрахована від двох до чотирьох гравців, і за історією учасники гри стають ватажками кланів, що пливуть з Ірландії для колонізації нових земель. Проте, не дивлячись на миролюбивий розвиток нових поселень, збудови святилищ та видобуток корисних копалин, сила влади бере своє, і кожний ватажок клану починає вважати, ніби саме він одноосібно має право володарювати островом. І тепер лише час покаже, хто з них виявиться гідним титулу Верховного короля. По ходу гри гравці за допомогою механіки драфту будуть відбирати різноманітні карти, щоб пізніше розігрувати їх та здійснювати дії будівництва святилищ і цитаделей, виставляти нових воїнів клану, воювати за нові землі та встановлювати над ними контроль. І все для досягнення якнайбільшої кількості умов перемоги. Перед початком гри викладіть на центр столу плитки територій за кількістю гравців, з'єднавши їх між собою, а інші покладіть стосом до лілиць десь поряд. Далі знайдіть карти переваг, що відповідають викладеним територіям, і покладіть їх горілиць біля ігрового поля. Розмістіть неподалік карти епосу, жетони звершень, жетони претендента і жетон свята. Сформуйте колоду карт дій, вилучивши усі карти з символом чотири при грі вдвох чи втрьох. Кожен гравець вибирає колір і ставить перед собою дванадцять фігурок кланів цього кольору. Після цього дайте жетон Брена будь-якому гравцеві. Брен вибирає одну територію та розміщує там столицю й одне святилище. Далі Брен підкидає жетон зграї ворон як монету, щоб встановити напрям ходів гравців на початку гри. Починаючи з Брена й далі за стрілкою, кожен гравець по черзі розміщує один свій клан на будь-якій території. Так триває, поки кожен гравець не матиме по два клани на ігровому полі. І на цьому приготування закінчується. Проте, якщо ви хочете, ви можете обрати варіант приготування з більш простими властивостями територій, який описаний в буклеті правил. Гра Ініш триває декілька раундів, поки одному з гравців не вдасться досягти певної кількості умов перемоги на початок свого ходу. Кожен раунд у грі складається з двох фаз – зібрання і пори року. Фаза зібрання завжди відіграється послідовно. Спершу оберіть нового брена, їм стає ватажок території, де розміщується столиця. Ватажком території вважається гравець, який має найбільшу кількість своїх кланів на цій території. Якщо стається так, що в столиці немає ватажка, бо гравці ділять першість за кількістю кланів, брен залишається незмінним.
Далі необхідно перевірити умови перемоги. Це відбувається тільки під час другого кроку першої фази. Тобто, якщо ви виконали усі умови під час свого ходу, інші гравці все ще мають можливість перешкодити вашій перемозі. Про самі умови ми поговоримо трохи згодом. Але якщо ніхто не переміг, то гравці просто повертають свої жетони претендентів до запасу. І після цього ватажки території беруть карти переваг тих територій, якими вони керують. Якщо на території немає ватажка, відповідна карта переваги залишається лежати горілиць біля ігрового поля. Далі підкиньте жетон зграї ворон і встановіть новий напрямок дій у раунді. Після цього гравці отримують карти дій. Тут все залежить від кількості гравців у партії. На двох гравців правила трохи змінюються. Більш детально з ними можна ознайомитись на одинадцятій сторінці буклета правил. Але на трьох та чотирьох гравців усі учасники отримують по чотири карти, а одна карта відкладається у бік. Далі в діло вступає механіка драфту. Драфт карт – це коли гравець обирає одну карту із наявних на руці, відкладає її собі, а інші передає супернику. І таким чином продовжується, поки не буде відібрано необхідну кількість карт. Але у інші не зовсім стандартний драфт. Тому давайте розберемося за фактом при грі на трьох гравців. Усі гравці спочатку отримують по чотири карти. Далі кожен гравець відкладає по одній карті, а інші передає наступному гравцю за стрілкою на жетоні зграї ворон. Далі усі гравці додають відкладену карту до трьох отриманих карт і знову повинні вибрати собі карти. На цей раз вже дві карти, а інші дві також передаються. Потім знову з чотирьох карт гравці обирають три карти, а останню карту передають противнику. Це і будуть ті чотири карти, які гравець зможе розіграти під час цього раунду. Після усіх цих кроків розпочинається друга фаза раунду пори року, яка поділяється на ходи гравців. У свій хід гравець має на вибір три дії: зіграти карту пори року, узяти жетон претендента або пропустити хід. Завжди друга фаза розпочинається з брена, йде за стрілкою на жетоні зграї ворон. Отже, дія зіграти карту пори року. По-перше, давайте поглянемо на самі карти і які відмінності вони мають. Усі карти в грі поділяються на три типи: карти пори року, карти трискіля та карти, які мають обидва символи. Карти трискіля зазвичай це додаткові карти для розіграшу, і вони граються у відповідний, зазначений на самій карті час і дають гравцю додаткові можливості. А ось карти пори року мають в описі якусь дію, яку гравець і може виконати, розігравши цю карту в свій хід. Причому карта пори року може бути як картою дій, так і картою переваг чи епосу. Отже, гравець розігрує карту пори року, виконує її ефект, а після скидає її до відповідного стосу чи викладає до центру столу, якщо це карта переваги.
На картах пори року є спеціальні позначки, які допоможуть легше зрозуміти, яку саме дію в описі має ця карта. Наприклад, зазначена дія будівництва, цитаделі чи святилища. Гравець просто бере одну з відповідних будівель і розміщує її на вказаній території. У грі немає ліміту по кількості будівель на одній території, так що не варто перейматися на цей рахунок. Також може бути дія наймання. У цьому випадку гравець має додати клани на території, узявши відповідну кількість фігурок і виставивши їх на території. А ось, наприклад, карта дослідження спершу диктує розмістити нову територію біля двох вже викладених плиток, а після виставити на неї один свій клан. Коли гравці викладають нову територію на стіл, вони повинні одразу знайти відповідну карту переваги і викласти її горілиць на стіл. На декількох картах вказана дія взяти одну карту епосу. Ми просто беремо відповідну карту зі стосу на руку. До речі, це єдина можливість, як можна отримати ці карти. Завдяки властивостям карт Бард чи Ремісник, гравець може узяти собі один жетон звершення. Ці жетони потрібні, щоб зменшувати вимоги переможних цілей. Також завдяки властивості карти можна викласти на одну з територій жетон свята, який впливає на гравця, що буде розв'язувати сутичку на цій території. Окрім цього, є ще дві важливі дії, а саме переміщення. Під час цієї дії ви можете вільно пересувати ваші клани між територіями, незважаючи на клани суперників. Або ж ще може бути вказан додатковий символ мечів, і завдяки властивості цієї карти гравець може розпочати сутичку. Наприклад, карта переселення. Ми повинні вибрати територію і перемістити будь-яку кількість своїх кланів з цієї території на будь-які сусідні. І після переміщення гравець може розпочати сутичку, або навіть декілька сутичок. До речі, сутичка в грі Ініш може навіть проходити одразу між декількома кланами. Але на початку сутички завжди відбувається крок під назвою Цитаделі. По-перше, якщо на території знаходиться жетон свята, то заводій повинен одразу ж прибрати з цієї території один зі своїх кланів. Далі усі гравці, починаючи з наступного після заводія, можуть перемістити один свій клан до цитаделі. Проте сам заводій цього зробити не може. Ці клани будуть у безпеці, тому що не прийматимуть участь у сутичці. Всі інші клани повинні приймати участь у битві. Далі, починаючи з заводія та за напрямом ходів, кожен гравець повинен виконати один з трьох маневрів на вибір. Наприклад, атака. Гравець вибирає клан, який він атакує, а захисник повинен обрати, або він втрачає один зі своїх наявних кланів на цій території, або втрачає одну з карт дій з руки.
Замість атаки можна зіграти маневр, який зазначений на карті із трискілем. На самій карті вказується ефект, який здобуває гравець при розіграші карти. А також є ще маневр відступ. Гравець переміщає один чи більше своїх незахищених кланів на сусідні території, де він є ватажком. Якщо таких територій немає, то відступ не можна проводити. До речі, відступ не починає нової сутички. До речі, і це дуже важливо, перед кожним маневром гравці з незахищеними кланами можуть домовитися негайно припинити сутичку і залишити усе, як є на поточний момент. Іноді навіть не розігрується ні один маневр. Просто буває так, що гравець вирішив перемістити своє військо, свої клани на відповідну територію, а інших карт для цієї дії в нього просто не було. А так і приймати участь в сутичці то ніхто не бажає. Таким чином, один за одним гравці виконують маневри або до моменту, коли всі учасники погоджуються завершити сутичку, або коли на території сутички більше не залишається незахищених кланів. Проте, навіть залишившись останнім кланом на території, гравець повинен самостійно завершити сутичку або ще продовжити її, наприклад, щоб виконати маневр відступ і перемістити частину військ. Після завершення сутички всі захищені клани покидають цитаделі і повертаються на свою територію. До речі, може статися ситуація, що на початку свого ходу гравець не має жодного клану на ігровому полі. Найчастіше це стається якраз через сутичку. То гравець повинен скинути один жетон звершення, якщо він його має, а потім, незалежно скинув він жетон чи ні, гравець розміщує два свої клани на будь-яких територіях і починає виконувати свій хід звичайним способом. Наразі ми з вами розглянули лише першу можливу дію гравця в свій хід, а саме розіграш карти пори року. Також за дію гравець може узяти жетон претендента. Щоб це зробити, гравець повинен виконати принаймні одну з умов перемоги й не може мати у себе іншого жетона претендента. У грі є три умови перемоги. Гравець є ватажком шістьох чи більше кланів суперників, тобто потрібно просто порахувати загальну кількість кланів суперників на територіях, де гравець є ватажком. Якщо їх шість чи більше, гравець виконав цю умову перемоги. Друга умова – клани гравця є на територіях із шістьма чи більше святилищами. Тепер рахуємо загальну кількість святилищ на територіях, де гравець має принаймні один клан. Третя умова перемоги, що клани гравця є на шести чи більше територіях. Ну тут все просто, рахуємо території, де є принаймні один клан гравця. До речі, кожен з жетонів звершення, що є у гравця, зменшує на одиницю вимоги до виконання будь-якої умови перемоги, проте Кожен жетон звершення можна використати тільки один раз для виконання однієї умови перемоги. Наприклад, якщо у гравця є два жетони звершення, йому для виконання умови перемоги достатньо або бути ватажком усього чотирьох кланів суперників, або, наприклад, бути ватажком п'яти кланів суперників і бути присутнім на п'яти територіях. Тоді гравець одразу виконує дві умови перемоги. Якщо хоча б одна з умов виконується на початок ходу гравця, за дію він може взяти жетон претендента, але це не означає, що він переміг у грі. Ні. Як я вже казав, переможця ми будемо визначати тільки в першій фазі нового раунду. Останньою можливою дією гравця у свій хід є пропустити хід. Гравець не грає ніяких карт і просто пропускає хід. Проте, якщо хід дійде до нього знову, він зможе зіграти карту або виконати іншу дію. А весь раунд триває до моменту, коли усі гравці по черзі виконають дію пропустити хід. Тоді гравці скидають усі невикористані карти дій, а карти переваги повертаються до центру столу. Але гравці залишають на своїй руці усі карти епосу і розпочинається новий раунд. Як я вже казав, під час другого кроку першої фази зібрання кожного раунду відбувається перевірка умов перемоги. Якщо хтось один з гравців має жетон претендента, він здобуває перемогу у грі. Але якщо одразу декілька гравців мають такий жетон, то перемагає той гравець, який виконав найбільшу кількість умов перемоги. Проте, якщо нічия все ще зберігається, то перемогу здобуває Брен, якщо він є серед претендентів. А якщо ні, то гра просто продовжується далі. Наразі ми з вами розглянули усі базові правила гри Ініш в локалізації видавництва Lord of Boards та видавництва Хід Конем. Але якщо у вас залишились якісь питання за правилами гри, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо ця гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!